Керівник проекту «Чистий Луцьк» Сергій Михалевич зустрічає чергових відвідувачів. Цього разу це учні з двадцять восьмого ліцею міста Луцька, які прийшли на екскурсію у Центр управління відходами. Спочатку пізнавальна лекція про те, як давно людство живе зі сміттям, а далі більш практичніша інформація, скільки фракцій сміття існує, як його правильно відсортовувати і як можливо давати друге життя старим речам, наприклад, таким як одяг.
Той одяг, який можна повторно використати, ми передаємо на громадські організації, які потім співпрацюють з різними переселенцями чи нужденними людьми, вони також забирають цей одяг. Або із залишків одягу майстрині роблять такі спеціальні подушечки для того, щоб наші танкісти, які працюють в металевих танках, металевих бронемашинах, могли зручно сидіти, тому що там дуже холодно.
А згодом і більш динамічніші заняття, які діти зустріли з ентузіазмом, оскільки під час гри теж дізнавались багато цікавого. Спресовували пластик, а ще грали зім'ятими пластиковими пляшками у своєрідний баскетбол, завдання якого – влучити пляшкою в сміттєвий бак.
Кидайте, кидайте, кидайте!
Також розділились на команди і на швидкість розсортовували різні види сміття у відповідні контейнери. Діти кажуть, на цій екскурсії засвоїли чимало корисної інформації про те, як потрібно сортувати сміття.
Було цікаво, що треба, що упаковки від молока, там соку, це не картон і е, пі, е, це, папір е, одночасно, а це різні групи.
Мені сподобалось, що ми грали гру, кидали мусор в розкладували його, кидали в окремі е, е, пл- е, бляшки. Ну, як вона називається? Контейнери. Контейнери, да. Е, От, наприклад, ми в школі теж сортуємо папір, з- його відкладаємо на інші вироби, е, батарейки теж відкладаємо.
Вчителі переконані, такі заходи потрібні, аби діти змалку привчалися до того, що сортувати сміття – це легко і корисно для того середовища, в якому вони живуть.
Ми бачили з дітьми в, в інтернеті про е, чистий Луцьк. Нас це зацікавило, діти самі проявили бажання сходити на екскурсію, і я бачу, що вони зовсім не шкодують про це. Ну, а зараз дуже актуально сортування сміття, так як ми бачимо, що навколишнє середовище вкрай засмічено.
Керівник проекту «Чистий Луцьк» подякував дітям, що цікавляться такою важливою темою, як сортування сміття. Він зауважив, що це вже не перша така екскурсія, яку вони проводять для школярів міста. І потрапити на неї легко.
На екскурсію до нас записуються вчителі, керівники класів. Ми поширили нашу інформацію, номер телефону, як з нами можна зв'язатися е, через е, міський відділ освіти. Відповідно, до нас без проблем телефонують, коли є можливість, записуються діти на екскурсії.
Тож Сергій Михалевич сподівається, що попереду ще буде чимало цікавих зустрічей, на яких маленьких лучан навчатимуть, як правильно обходитись зі сміттям, аби майбутнім поколінням лишити чисте місто.